Все змінилося. Тепер ми виступаємо в якості з'ясування, яким чином слідчий фальсифікував справу. Тобто зараз суддя з'ясовує, що слідчий все підробив, всі свідки повідомляють про те, що вони слідчому говорили зовсім інші речі, що вони вважають себе потерпілим від Росії. Слідчий їхав до себе в, на місце служби, друкував фактично допит, привозив, каже, підпишіть це все, що ви казали. Він підписує і виявляється, сьогодні свідок говорить, так я цього не казав. Так звані потерпілі були введені в оману. Слідчий намагався їм доводити під час зустрічі, що це Червінський винний, що це він навів ракети, що це його операція призвела до цього. Потерпілі казали, що ми це не вважаємо таким чином, ми вважаємо, що це росіяни винуваті в цьому, але слідчий підробляв допити фактично їхні, писав, що нам навіть не допити, а такі довідки, заяви про те, що вони вважаються потерпілими. І в них вписував прізвище Червінський, а зараз свідок читає і каже, ой, я це підписав, але я не зрозумів, тому що він під'їхав через місяць, сказав, підпиши це все, що ми говорили, і так далі. І інший слідчий свідок також каже, що я вважав, що я підписую заяву про те, що я потерпів від Росії, а не від Червінського. І таким слід, е, е, чином слідчий все це фальсифікував. Ось, будь ласка, така зараз з'ясовується вже на дев'ятому, на дев'ятому потерпілому одна і та ж сама картина з'ясовується.